В мікрорайоні Вишків чиновники планують продавати ділянки під виробництво. Дороги до цих ділянок пролягають поміж людськими хатами, якими й без того до існуючих підприємств день і ніч курсують фури, які руйнують не лише покриття, а й хати людей. А є провулок Дорожній, де немає житлових будинків. І тут, припускаємо, фури нікому б не заважали. Представниця громадянського руху «Свідомі» Алла Точій вважає, перш ніж продавати ділянки, треба подбати про дороги та безпеку мешканців. І на її переконання, відкриття провулку Дорожнього вирішило б це питання.
Ці земельні ділянки знаходяться в районі Вишкова, це промзона, відповідно, це будуть підвиробничі якісь потужності, ну тобто не під квартирне чи багатоквартирне, чи взагалі житлове будівництво. В результаті, в чому взагалі проблема виникла, чого я піднімала це питання, що необхідно відкрити дорогу по провулку Дорожньому, так як вона якраз з'єднує дорогу з авіаторів і провулок Дорожній, який би був би відкритий, це би була пряма би дорога в промзоні, де теж знаходиться чимало підприємств чи складів для зберігання, і якраз воно би від, відсторонилося, від'єдналося би від житлового масива.
Тож під час сесійного засідання Луцької міськради двадцять восьмого травня обраниця громади порушила це питання. Вона поцікавилася, коли ж відкриють провулок Дорожній, перш ніж виносити такі ділянки на аукціон, аби фури курсували не через житлові масиви.
Ми завжди говорили і говоримо надалі, що має бути відкрита дорож, дорога на провулку Дорожньому. От ми виносимо і разом з тим даємо навантаження на ті дороги, які і так вже забиті або їх немає. Чому нічого не робиться, або розкажіть, що вже зроблено для того, щоб цей провулок Дорожнього був відкритий. Тому що ми ще більше надаємо проблем жителям, які там мешкають, які мають будинки, які знову будуть скаржитись про, про їхнє руйнування.
Та в міськраді пояснюють, питання провулку Дорожнього наразі до аукціону не має прямого відношення.
Прошу не змішувати ці два питання. Провулок Дорожній до, до, цих, до цих земельних ділянок немає жодного.
Та вони
Немає жодного відношення.
Тож поки що мешканці, які живуть неподалік цієї промзони, чекають на конкретні дії луцької влади. Бо ж заробляти гроші з аукціонів – це добре, але про комфортні умови життя людей в місті забувати теж не варто.